В рамках бюджету громадських ініціатив у Щітках реалізували перший проєкт – рекреаційну зону ставку Тарасишин. Пляж може стати чудовим місцем відпочинку не лише для жителів Щіток та Писарівки, між якими, власне, і знаходиться став, а й для усіх вінничан. Відстань від центру Вінниці до пляжу, який межує з Березовим гаєм, близько 10 кілометрів. На пляжній зоні постелили плитку, встановили дерев'яні пляжні парасолі, лежаки, лавки та урни для сміття. Загальна площа ділянки, на якій виконаний благоустрій, складає більше 100 метрів квадратних. Облаштування пляжної зони відбулось в рамках бюджету громадських ініціатив. Цей малий проєкт переміг в конкурсі у 2021 році та мав бути виконаний торік, але реалізація цього та інших проєктів була призупинена. Зараз фінансування програми відновилось. Благоустрій пляжу – це лише перший етап. Наступним має стати очищення від замулення самого ставу.
Варто зазначити, що рекреаційна зона на ставку Тарасишине – це такий гарний приклад синергії, саме синергії праці Вінницької міської ради разом з нашими мешканцями, адже це проєкт-переможець, перший проєкт-переможець в рамках бюджету громадських ініціатив, який реалізований на території старостинських округів, усіх старостинських округів. Більше 100 метрів квадратних відпочинкової зони, яка облаштована покриттям, лежаками, зонтиками пляжними, місцями розміщення під одяг, лавами, смітниками, благоустроєм, різного роду обладнанням. Це така приємна доволі історія, адже паралельно з реалізацією проєкту також реалізована програма «Чиста водойма», саме створення ініціативної групи по догляду за ставком, на якому знаходиться відпочинкова зона. Тому ми й надалі так синергічно будемо рухатися пліч-опліч з нашими мешканцями, адже ініціатива є, запал є, і я дуже вдячний нашим мешканцям, і особливо я вдячний автору проєкту, жителю села Щітки Дмитру Власюку.